Ставлення Путіна до Зеленського. Або розглядає як рівного лідера.
Значить, яке ставлення у Путіна до Зеленського? Секунду. Це джекпот розглядає. Він, тепер ж, увага, розклад, як ви кажете, випало. От спочатку дві п'ятірки. Тобто п'ятірка пентаклів, це чи розглядає він так е- Зеленського? Ні. Тут не ситуація, як він його розглядає. Як би він його не розглядав, він бачить, що Путіна якби спустили по сходам вниз, і в нього є багато втрат. Оце п'ятірка кубків. Далі випадає карта башня. Далі випадає сам імператор біля цієї башні. Далі випадає п'ятірка жезлів, три п'ятірки жезлів – це колосальний дисбаланс. Він, може, і не розглядає, але він думає так. Мал да удал, якийсь шпендель, дивись, молодий КВНщик, мені зробив тут якийсь гембель, розумієш? Щось мені все тут наламав. А далі випадає двійка кубків. Це карта все-таки переговорів. Тому тут така історія. Чесно, він, мені тут показали, він тут, він просто збитий, розбитий. Як би не було, тут як тріснула імперія. Так мені на початку війни показали. Є імператор, який тримає в, в руках земну кулю, але це все наламується. Із-за якогось, кого він не сприймав серйозно. Ну добре, і що, двійка кубків, він хоче переговорів? Десятка кубків. І він би хотів закінчити е, зараз. А тут буквально випав в мене. Король кубків – це наш президент. Да, він хоче з ним переговорів з допомогою якоїсь іншої країни. Тому що королева жезлів – це ще якась країна. Він марить. Ну, я говорила, по-моєму, з вами, у вас же ж, здається, в ефірі, що у аб'юзерів, у людей з нарцистичним розладом психіки немає е, бачення реальності. Він живе в своїй хворій реальності. Сьогодні він так прокинувся, побачив, завтра він так.
Я не знаю, чи дійдуть до цих переговорів. Ну, у нас же ж, ми говоримо, забирайтеся з землі нашої, будемо говорити, тільки так. Але випав конкретно король кубків, імператор, і, до речі, останнім часом у мене часто так випадають. Король кубків і імператор. І вони інколи взагалі впритул випадають. Якщо так випадають, значить такі думки ходять. Недаремно так обмовляється хтось із лідерів якихось країн про ці переговори час від часу.
Чому Олаф Шольц блокує постачання далекобійних ракет?
Давайте спочатку подивимося, чи дійсно це так. Вісім жезлів – це не є блок. Ну добре, це підписання, окей. Є підписання. От ми бачимо ракети, да? Ракети? От вони ці ракети. От вони. Добре, далі випали ракети. Чи правда, що він блокує? Ну, трійка жезлів я не бачу. Він чогось як чекає, чи очікує. Тут про море, тут про е, небо, тут про море. От він випав, король жезлів, сам випав, добре, вийшов до нас на розмову. І що? Сила. Я не бачу блоку від нього. І саме, як ви сказали, я це не відчуваю. Я його давно дивилася. Він як... Зараз. Трійка пентаклів, трійка жезлів. Тут якийсь новий план пишеться. Хитрий. Хитрий план про що? Якісь переміни чекають. Він як щось вичікує. Він не те, що блокує, це неправильне слово блокує. Це виглядає для інших як блокує, а він вичікує якийсь план. Він чогось очікує, чого? Дивиться на наш контрнаступ, якась важлива зустріч, він зустрічає. Він не блокує. Він не блокує. У нього є якийсь вибір, він щось зважує, він щось рахує. Я не бачу блоку, я не бачу, що цього не буде. Є, ну, дивіться, є, туз пентаклів є, це як великий ресурс, і він як зв'язаний. І тут як він зв'язаний, він чомусь не бачить, чому це треба робити. Він ще щось очікує, він в роздумах, він чекає якихось виборів. А мають бути десь якісь вибори у них, ні?
Хм.
Він чекає кардинальних якихось перемін. І справді ця зброя робиться, і вона виготовляється. Він як ніби чекає далі якогось виготовлення, тому що це все є, це працює. Не побачила блоку, я побачила якусь іншу причину, чому він вагається. Я хочу сказати, що коли я роздивлялася Шольца як особистість, от в своїй низці програм про політиків, що мене здивувало, і він відрізнявся абсолютно від всіх політиків. У всіх політиків були злети, падіння, як така серцева кардіограма. У Шольца була дуже нудна біографія.
Він ішов поступово, якось нудно, не було, розумієте, і не таке враження, що він і тут щось доколупується. Блок – це була б четвірка мечів, це б якісь такі були інші речі, а тут він щось собі ще вигадує. Тут він перед вибором стоїть якимось.
Мгм.
Він не блокує. А давайте подивимося, а і чим це... Він щось, він чекає якогось ще виготовлення. Ви кажете, що вони виготовлені вже і вони готові?
Мгм.
Прям відправлятись, вони виготовлені і готові відправлятись.
Ну, начебто так, тому що вони ж на озброєнні у Германії мають бути, ой, Германії, Німеччини.
А давайте подивимося, чи все-таки воно прорветься і туди надалі, чи от зараз мені по подіям показали, що він щось очікує. Він, а, ще він мені такий показався безпристрасний, така сила внутрішня. Всі кажуть, давай, давай, і він чекає це. А, щось чекає, там навіть, ну, і чи все-таки вони підуть, двійка кубків. Знову, ага, п'ятірка мечів, сімка кубків. Є карта ілюзій. Зараз. Швидше, як хтось інший дасть. Як цей борг хтось інший. Слухайте, якась справа. У нього, ви знаєте, щось, як ніби на зустрічі навіть з нашим президентом, чи що в розмові. Дуже неоднозначно. От на рахунок, що Росія вийшла на план тут мені. Значить, вийшло три країни. США, Україна і Росія. Чогось нам не договорюють. І блокує він, тому що він щось очікує. Очека... Дочекається. Рішення якоїсь жінки, як не дивно. Даша, це той момент, коли я не можу сказати вам однозначно, тому що дуже заплутані карти. От коли є, да, де є, я прямо аж кричу, вскрикую, кажу «Вау!» А от, от навіть як про заколот, про Путіна, да, про те, як... А от Шольц, він реально таке враження, що його важко навіть щитати. У нього в голові свій комп'ютер, він щось там рахує, він щось там вираховує. Складно мені сказати. Мені сказали, що швидше від якоїсь іншої країни ми якусь поставку отримаємо, а вони як ніби затримуються. Не можу вам сказати. До речі, це не тому, що, знаєте, таролог, ні, не, ну, там, неможливо щось. Просто коли реально ще не сформована, немає рішення, отак воно.
Теза Буданова про десять років та реванш.
Тут більше ти яснобаченням включаєшся. Я хочу сказати, Я бачу два шляхи. Є така історія. Буданов правий в тому, що, дивіться, реванш, я не бачу того реваншу такого, як ми собі уявляємо. Якщо реально ці десять років буде подолана корупція, і якщо піде на зміцнення і ми виростимо таку армію, як в Польщі, наприклад, то реваншу може не статись, або може все шум, відшуміти, пошуміти, підійдуть до кордонів і це. Мене інше більше напружує. А, ракетний терор, повітряний терор, оце мене напружує. Ми можемо зупинити війну, ми можемо закінчити, ну ви, ми викинули їх з території. Як ми закриємо панцирем небо? Ну, але що ми дивимося по Буданову конкретно? Тому що так питання більш філософське навіть. А, що?
Як вирішиться питання російської ядерної зброї?
Ну, легко пострілялись, пострілялись і розійшлись. Єдине питання – це е, ядерна зброя. Оце мене напружує. І колись, от рік назад, я дивилася розклад по Путіну, і мені все-таки показали, що його візьмуть під білі рученьки, його чи державу, і заставлять роззброїтися. Як це має виглядати, я не розумію. Но тільки в цьому сенсі ми мож, зможемо видихнути. А так це буде Америка нарощувати ядерну зброю. Ну,
Чи боїться шляху втратити Крим?
його найбільший страх було втратити Київ. Він втратив. От чому ми показували п'ятірку пентаклів? П'ятірка пентаклів – це іде зубожіння, це коли я не отримав це. От, да? І, скажімо так, якщо ми беремо як от чоловік і жінки, да? От є жінка-королева, це от Київ, бо Київська Русь, от ці всі речі. Ну, а це така молодша коханка, але також, як дві жінки, звісно, так, тут навіть карти не потрібні, ну, але ще подивимося, що для Путіна Крим. Як сказала, двійка, закохані, трикутник, ну, от так і це суть, любовний трикутник. Я тримаю їх двох. Ну, дивіться, тут буквально випадають кораблі, бійня на морі випадає. Великі випадають, прям якась бійня. Він там вивів кораблі чи ні? То тут як кораблі відправляються в море, буквально дорога, військові, і йде бійня на смерть, тому що туз мечів. Там така історія, і виготовляється багато що ним якоїсь зброї військової цієї, але ну, є таке. Тут мені навіть не сам Крим випав, ну, випали його дії.
Ердоган нам в помощь, я вам скажу. <laughs> Випав король жезлів впритул до диявола і боротьба з ним.
А вони ж сьогодні зустрічалися.
Е, коли?
Сьогодні, в Сочі.
Ага, от мені показують впритул, що от з дияволом король жезлів зустрівся. Знаєте, я не бачу кінця гри. Мені тут випали всі. І НАТО, і Ердоган, і диявол, і Путін. От знову ця карта, я говорю, це Путін з китайцями чи з ким, чи з корейцями. От завжди в нього довгий план і список. Велика гра не закінчилася. Велика гра тільки почалася, на жаль. І коли я дивилася розклад, чому Америка е, затримує поставки зброї, от мені буквально як відповіли, вона хоче, щоб оцей е, очаг, я не знаю, як сказати, е, війни, він був тут на Україні, щоб він не розповзався, не розповзався як клякса по світу. Да, це жорстоко, це політика. От така історія. І знаєте, я хочу сказати, от коли, отак ніби воно не по темі, але воно по темі, щось мені так сплилось, коли там говорять, о, повиїжджали українці. Ви знаєте, як я бачу цю історію, що українці пронизали світ собою як жовто-блакитними нитками. І українці в кожній точці світу це як нагадування, іде війна. Іде війна. І сьогодні була така цікава історія, у мене донька пішла перший раз в польську школу. Цілий рік її не приймали до школи, говорили, немає місця, немає місця. Потім так вийшло, що моя коліжанка подзвонила польською мовою в ту школу і сказала, місце є, і ми прийшли. І сьогодні була зустріч дітей і батьків в класі. Дуже хороша вчителька, полька, прекрасна, чудова. І от дві мами а, учнів польських дуже були обурені, що саме, ну вони не сказали, але із-за українців п'ятий клас розформували. Він був один, поляки, і був окремо клас, виявляється, для українців, суто український. А зараз вони змішали, вони зробили і розполовинили. Там половина українців, там, можливо, інтегруватись, і це ж школа приймала таке рішення, напевно, і це хороше рішення, в принципі, для наших дітей. І ви би бачили ті, я як ніби кіно дивилася, а я потім підійшла потім до вчительки, а вона каже, мені так було перед вами незручно, вони не розуміють, що у вас війна. Я говорю, так, я говорю, батько моєї донечки воює. Я говорю, друзі багато. Це правда, що Європа грає свої речі. От мені зараз карти показали початок великої гри ще. Хоча закінчення війни хочуть всі.
Ну тут, да. Нема чого сперечатися, бо дійсно і ресурси, і люди, і економіка, і все-все-все. Нікому це не хочеться, але і розповсюдження далі теж не хочеться.
Крім Росії, звісно.
А вони бояться, Європа, США, щоб на територію Росії перейшла війна, тому теж, от крім України, тут теж ніхто не хоче.
Чи перейде війна на територію Росії?
А давайте подивимося, чи перейде. Не знаю, чи у вас була таке, така конкретна війна на Росії.
Я думаю, тут навіть нема чого дивитися.
Зразу король мечів.
Угу.
Знову. Ну, тобто в планах це є. В таємних планах Верховна Жриця випала, п'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів. Знаєте, про що це? Не про таку, як війну, як війну, як точиться, а тут про спалахи, про взриви, про обесточення. П'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів. Це ще як не смерть, це як поранити, як витягнути ці ресурси. Така є історія.